Неспішний ранок з Наталкою Маринчак.
Неспішний ранок на хвилях радіо «Накипіло». Для вас працюю я, Наталка Маринчак. І говоримо ми про те, що воно таке українська література. В харківському видавництві «Ранок» вийшла книга, що допоможе підліткам у вивченні свого рідного. Авторка Анастасія Євдокимова, літературознавиця, культурна менеджерка, в минулому вчителька української літератури. І, власне, зараз ми поговоримо про те, як воно розповідати про те, що ж таке українська література. Доброго раночку.
Добрий ранок.
Так, розказуйте взагалі, як виникла ідея книжки, бо я розумію, що, мабуть, така енциклопедія для підлітків – це тяжка праця.
Ну, дивіться, ми всі дуже любимо енциклопедії, ну, принаймні, хочеться так вірити. Я не знаю, які були там у вас в дитинстві, може, про динозаврів.
В дитинстві 100%. <laughs>
Ну, бачите, про динозаврів. Я читала про різні міста, хтось читав енциклопедії про людське тіло, і всі вони нас захоплювали, бо там було багато ілюстрацій, мало тексту, але це був текст такий, який чіпляв і який точно зачіпав. І, власне, з цим працює і енциклопедія серії «Що воно таке?», бо це перша книжка серії, далі в ранок розповідатиме ще про інші підходи до дослідження і вивчення української культури.
Угу.
І насправді не лише для підлітків, для аудиторії 11+, бо в цій книжці точно знайдуть щось для себе і вчителі, і батьки, і люди, які тільки відкривають для себе українську літературу і хочуть за щось зачепитися або хочуть почати читати, наприклад. І я можу знайти відповіді.
Угу.
Бо енциклопедія, власне, її радість в тому, що вона ілюстрована і кольорова, і можна, якщо не читати тексти, то завжди розглядати картинки і захоплюватися всіма цими світами.
Ага. Угу. Так, я знаю, що прекрасна ілюстраторка Софія Мельник, і вона достатньо так добре проілюструвала цю енциклопедію. Я бачила PDF, він такий яскравий дуже. От, і, власне, ну, як будь-яка енциклопедія, вона має приваблювати чимось, так, хоча би спочатку <laughs> ілюстраціями, а потім вже змістом. От, бо всі ми так влаштовані, що ми реагуємо і на колір, ми реагуємо на яскравість, ми реагуємо на якусь цікаву картинку, а вже потім це може нас зачепити. А от ви сказали цікаву фразу про те, що це підійде тим, хто хоче почати читати, хто хоче навчитись читати. А як?
Ну, передусім, тому що енциклопедія – це завжди гра. Кожен розгорт – це якась інша тема. І, відповідно, ця тема пропонує вам якесь глибоке занурення.
Угу.
Наприклад, ви відкриваєте розгорт про водойми і читаєте про те, що українські автори і авторки багато писали про річки й моря, про персонажів, які подорожують, про персонажів, які переживають пригоди. І не лише українські, світові. Ми відразу з вами пригадуємо Тома Сойера і Гаклбері Фіна, так, які там пливли на човні чи мандрували на повітряній кулі.
Угу.
Або ми відразу для себе пригадуємо Керуака, персонаж якого мандрували Америкою. Ну, або ж ми пригадуємо українських персонажів, які також для себе відкривали різні світи в подорожах. Доктор Леонардо і прекрасна Альчеста Майка Йогансена подорожували, я перепрошую, Слобожанською Швайцарією.
Так. Угу.
Тому для того, щоб відкрити всі ці тексти, потрібно зробити перший крок – замислитись про те, а які герої колись подорожували. І от кожен розгорт цієї книжки в той чи інший спосіб змушує замислитись про щось і далі вже почати свої самостійні індивідуальні пошуки. Звісно, дорослим читачам і читачкам ці пошуки здійснювати простіше, бо можна і прийти в книгарню порозпитувати, і через інтернет здійснити цей пошук, ну і взагалі подивитися на свої книжкові полиці і попригадувати. А от дітям ми даємо підказку, цим от школярам від 11 років, за що можна зачепитися, щоб зробити цей такий перший класний крок. Якщо говорити ще про інші теми, то, звісно, от ви говорили перед цим в ефірі про Шевченка.
Так.
Про Шевченка теж є, і про Шевченка, і про Лесю Українку, і про Франка, і чому цих троє класиків, ця тріада беззаперечно є класикою. Ну, або ще один підхід і рішення, це одна з моїх улюблених тем, це вуса в українській літературі.
Угу.
Це спостереження про те, що більшість письменників були вусатими. І це починається від Шевченка і тягнеться до наших днів, тому що там і Сашко Дерманський, і Володимир Ар'єнєв, дитячі письменники, підліткові письменники вусаті. Це ніби дрібниця, так?
Ага.
Яка нічого не значить і не змінює, і не пропонує нам ніякого прочитання інтерпретації текстів, але за цю дрібницю можна теж зачепитись, бо немає дрібниць, коли нам йдеться про пошуки, а нам щоразу йдеться про пошуки.
Та, тут на картинці такий спойлер для наших радіослухачів є навіть Леся <laughs> з вусами, але ну, вона тримає їх такі вуса на паличці. <laughs> От.
Ну, бо це є така, як покликання до цитати Франка про те, що Леся Українка чи не одинокий мужчина в українській літературі. Це от такий зашифроване мікропослання для тих, хто точно його прочитає. Ну і так, по книжці є такі мікропослання, які можна відчитувати і відчитуватимуть ті, хто читають багато, відчитуватимуть вчителі літератури, викладачі, літературознавці, щоб всім було цікаво в процесі дослідження цієї книжки.
Клас, клас, мені вже хочеться потримати паперову версію. Я якраз, доки ми говоримо, продовжую гортати власне, PDF, і, чесно кажучи, мені дуже імпонує, як викладений матеріал. Тобто видно, що з одного боку тут є серйозні факти, а з іншого боку це подано в такій легкій достатньо манері, що вони будуть запам'ятовуватися. Це дуже важить, особливо коли це читає дитина, так? Як довго працювалося над книжкою?
Проєкту 2 роки і 2 місяці. Від моменту першого листування, першого листа з головною редакторкою видавництва Ганною Булгаковою до моменту, коли книжка приїхала з друку, минуло 2 роки і 2 місяці.
Угу.
Але насправді дуже довгий процес був створення ілюстрації, тому що це величезний світ не лише мальованих героїв, а тут використана така техніка колажування, тобто там є елементи колажу, елементи фотографій, які обростають ілюстраціями чи стають частиною ілюстрації. Друк – це теж довго. Взагалі, видання книжки не робиться швидко, це неможливо зробити швидко. Якщо ще й це зробити добре, це зробити цікаво. От. Але я писала 1,5 місяці, можливо, насправді, можливо, навіть 2, бо було багато ідей, з якими я вже працювала доти, про які я думала.
Угу.
Тобто я не взялась за цю книжку як за щось, абсолютно нове для себе, якусь тему, про яку я ніколи в житті не міркувала.
Угу.
Оскільки я працюю з літературою багато-багато років, працюю цілеспрямовано, працюю над тим, щоб перекладати різні літературні теми на мову різних аудиторій, то є те, про що я просто міркувала, і треба було сісти і писати.
Угу.
І ось воно, ти сідаєш і це пишеш. Але, звісно, що треба було ще довигадувати ці ілюстрації, бо я писала коментарі для ілюстраторки Софії, що я собі бачу, як я собі уявляю, що тут можна було би зобразити. От, наприклад, як рішення, коли писали про бібліотеки класиків, я думала, як пояснити, що от бібліотека Павла Тичини дуже велика, у ній 21 тисяча книжок. Як поміряти цю 21 тисячу книжок?
Угу.
І от 21 тисяча книжок, якщо взяти середню вагу книжки, це приблизно 7 носорогів. От 7 носорогів – це вага бібліотеки Павла Тичини. Якщо ми ще й уявимо собі носорога як досить об'ємну, велику тварину, ну таку габаритну, з якою ми не часто, звісно, зіштовхуємось десь за межами зоопарків чи якихось заповідників, то взагалі це вражає. Тобто бібліотека Тичини колосально велика. І от ніби дрібниця, але саме ця дрібниця дозволяє нам доуявляти, зробити цю літературу і ці літературні факти ще більш намацальними.
Угу. Угу. Клас. Власне, півтора місяці робота саме така письменницька була, але я так розумію, що дуже допомогла попередня практика і викладання для дітей.
Щось звідтіля теж взялося ж, бо діти не могли не задавати питання.
Так воно... Ні, воно звідси, звідусіль взялося. Воно почало братися з віку 16 років, коли я зрозуміла, що я хочу бути філологинею, хочу займатися літературою, я знала, що я хочу викладати, я знала, що це буде моє. І далі почався шлях. Шлях навчання, шлях вчителювання, шлях різної роботи з вищими навчальними закладами. Ну, недописана дисертація, яка дала би право викладання, теж десь там, от, і, можливо, вона колись допишеться. Тобто це багато окремих рухів. Я продовжую, насправді, працювати з освітою, але трішки в іншій ролі. Я пишу навчальні програми, зараз працюватиму підручником.
Угу.
Тобто це все одно весь час робота про перекладання різних літературних тем доступною мовою. Ну і я, оскільки я постійно, регулярно проводжу різноманітні книжкові клуби, то це теж про розмову з різними аудиторіями на тему книжок. І здавалося б, там, скільки б я книжкових клубів про Ворошиловград Жадана не провела, все одно доводиться винаходити якийсь велосипед і знаходити щось нове. І воно знаходиться, бо різні люди по-різному читають, ставлять різні питання, для них важливі різні акценти. Одна справа говорити з тими, хто стрибав на концертах Жадана чи знає його вірші на пам'ять, і інша справа говорити з людьми, які не знають цього імені. І це перший текст, до якого вони взагалі торкаються, для них в їхньому інформаційному полі немає Сергія Жадана. Ну, тобто, це щоразу про щось, про виклик. І от енциклопедія теж є таким певним викликом.
Угу.
Мене запитували, мене вже встигли запитати навіть, чи не вважаю я, наприклад, що ця енциклопедія конкурує з книжками Ростислава Семківа. Він же написав про пригоди української літератури, як читати класиків.
Ну так.
І в мене є відповідь – не конкурує.
Так.
Чому? По-перше, тому що пригоди української літератури – це спроба історії літератури. Тобто Семків дивиться від точки у 18 столітті, навіть він починає ще раніше, і він дивиться до 21-го, він робить такий зріз, він пояснює хронологічні послідовності цю літературу. Це перше. По-друге, це книжка для дорослої аудиторії, для аудиторії, яка має вищу освіту, яка просто хоче пізнати для себе щось ще, і, зокрема, розібратися в історії української літератури. Ну, а по-третє, що це ще не, але не останнє, по-третє, Ростислав Семків мій вчитель, і мій перший роботодавець, і мій вчитель, тому я є його послідовницею і ученицею, і тому я торую цей шлях. Ну і по-четверте, він є науковим рецензентом цієї книжки, що воно таке українська література, а тому, ну, вона вийшла і теж з його благословення.
Угу. Мені ще, до речі, дуже перегукується і сама назва, ну і сенс, звісно, із Леонідом Ушкаловим «Що таке українська література?», там, де 45 есеїв про українську літературу. Це, звісно, вже на більш дорослу аудиторію розраховано, але тим не менше так само торує ось цей шлях до серденька читача, до того, щоб достукатися, що ось вона наша українська література, що воно таке дійсно?
Так, і я, звісно, теж перечитувала Ушкалова теж перед тим, як братися за свою енциклопедію, ну, бо є думки, до яких треба всім нам багато разів повертатися, щоби доносити їх до аудиторії, думки про ідеї Сковороди, наприклад, так, що саме розповісти з того, що можна розповісти про Сковороду, що саме розповісти з усього, що можна розповісти про Франка.
Угу.
Це завжди якесь звуження фокусу і пошук тієї найважливішої або найзрозумілішої, або найближчої в цей момент аудиторії точки.
Так. Угу. Ну, це ще про таку відповідальність, да? Бо кожна тема, насправді, вона ну, якби може бути сама <laughs> по собі основою для енциклопедії. От, і, ну, це такі, будемо казати, ну, ворота в українську літературу для тих, хто тільки відкриває для себе цей шлях. Тут цікаво зрозуміти, що би ви радили читати тим, хто тільки якраз на початку, от як літературознавиця, хто тільки для себе починає відкривати, і, можливо, ну, як на мене, це може навіть і не класика, це може щось абсолютно сучасне.
Ви знаєте, Наталко, скільки я читаю різних лекцій, скільки я відповідаю на це запитання, а це дуже часте питання, тому що всі хочуть цієї універсальної формули.
Та.
От. Але, як каже мій приятель Женя Стасіневич, а формулу я вам не дам, самі йдіть знайдіть. Так от, самі йдіть знайдіть, бо кожен і кожна мають знайти своє. Бо нам всім, скільки нас є зараз в цьому просторі, цікаві різні теми, нам цікаві різні за обсягом тексти. Хтось повернувся до читання після початку повномасштабного вторгнення, для когось якась в цей спосіб концентрації обірвався, і люди не можуть читати великі за обсягом тексти. Тоді я кажу, так читайте маленькі, почніть читати поезію.
Угу.
Поезія великий за обсягом текст, він вимагає занурення, концентрації в ці кілька хвилин, доки ви читаєте цей вірш, і ви можете повертатися, його перечитувати кілька разів для того, щоб остаточно пожити в цьому світі. Подолаєте поезію, почніть читати оповідання. Не підходять вам оповідання, почніть читати есеїстику. Почніть, головне, читати великі за обсягом тексти, лонгріди. Нехай це буде інтерв'ю на 40 тисяч знаків, нехай це буде аналітична стаття, нехай це буде якийсь есей про подорожі. Що би це не було, головне, щоб це був великий за обсягом текст. Тому що це про роботу мозку. І роботу мозка, як мозку, якої він потребує.
Угу.
А далі кожному і кожній цікаві різні сюжети. Не всім підійде Ворошиловград Сергія Жадана, щоб повернутися до читання чи почати читати українську літературу, так само, як не всім підійде Фелікс Австрія Софії Андрухович. Але для кожного і кожної в цьому великому прекрасному світі з безліччю полиць і назв. До речі, тут є наприкінці класний комікс, коли песик-читач, це такий один з найактивніших персонажів цієї енциклопедії, запитує орангутанга. А чому орангутанга? Тому що орангутанг-бібліотекар – це насправді теж така загадка, це розгорт, як не загубитися серед книжок.
Угу. Угу.
Орангутанг-бібліотекар – це з Террі Пратчетта.
Угу.
Бібліотекар, який володіє знаннями про всі на світі книжки. І песик намагається зрозуміти, так як знайти свою книжку? Можливо, чи можна прочитати всі книжки на світі? І орангутанг каже, що ні, тому що книжок так багато, і навіть української літератури, і навіть перекладених твоєю мовою, і навіть написаних з тобою в один час, і навіть, дорогий песику, написаних з тобою в один рік, тому що кількість новинок українського книжкового ринку і перекладних, і, власне, українських дуже велика. І це круто, що їх так багато. Але ти, шановний читачу, мусиш зосередитися і знайти щось своє, знайти те, що саме тобі буде до снаги, те, що саме тобі буде до смаку, своїх авторів, свої теми, свої жанри. Не треба читати все, не треба намагатися охопити все. Знайди своє. Чи відкривай книжку, читай кілька сторінок, і 3-4 сторінок цілком достатньо для того, щоб зрозуміти, чи хочеш ти продовжувати. Почав, не сподобалось, візьми щось інше, але ти точно можеш знайти своє.
От, направду так. І от, до речі, як каже наш друг Стасіневич, <laughs> він мені дуже імпонує те, що він каже, що ми перестали бути читачами, ми стали покупцями книг, і ми, значить, це накуповуємо, накуповуємо, накуповуємо. А осягнути все це, ну, дійсно, інколи просто не вистачає не те, що часу, а взагалі сил фізичних. От, і в пику йому можна сказати, що власне, були величезні бібліотеки у того ж Умберто Еко, і головне – це вміти ними користуватися, а не тільки прочитати від корочки до корочки.
Так. Як писав Умберто Еко і разом з Жаном Клодом Кар'єром, вони міркували про те, що не сподівайтеся позбутися книжок. Кожна книжка, яка стоїть на вашій полиці, в той чи інший спосіб на вас впливає. Своїм корінцем, словом з назви, коли ви витираєте пил і вона падає, відкривається на якійсь сторінці, це слово, вихоплене поглядом, западає вам в пам'ять. Все це на нас впливає, ми не усвідомлюємо цих впливів, але вони 100% є, і тому не сподівайтеся позбутися книжок. Книжки вас наздоженуть, бо текстів навколо дуже багато. І насправді ми всі постійно є активними читачами нонфікшн текстів, просто ми цього не усвідомлюємо, бо ми ж коли купуємо молоко в магазині, беремо почитати склад, читаємо нонфікшн текст, мапа в метро – це нонфікшн текст, повідомлення про повітряну тривогу теж.
Так. Просто ніхто не каже, що це нонфікшн текст. Так.
Так, це все нонфікшн тексти, але нам важливо читати складніші тексти, цікавіші, глибші, які пропонують нам інші світи. Тому
Тому, що, я сподіваюся, що ми з вами сьогодні закликали до читання різні аудиторії, і молоду, і підстаркувату. <laughs> От, і, власне, друзі, і якщо ви не знаєте, з чого почати свій шлях в читанні, то от ми разом з моєю сьогоднішньою гостею Настею Євдокимовою, літературознавицею, фахівчинею читання, власне, закликаємо вас почати свою екскурсію в українську літературу, власне, з книжки «Що воно таке? Українська література». Це така енциклопедія, орієнтована вона на людей від 11 років. Все правильно, ні в чому не збрехала.
це супер.
<laughs> Дякую за сьогоднішній ранок, дякую за підняття настрою. От, і сподіваюся, ми ще з вами почуємося на хвилях Радіо Накипіло.